Ці весняні дні мені хочеться привітати, дорогі брати і сестри, дорогі волиняни, всі, хто мене може бачить і чує, із радісною подією, яку ми кожен рік не втомляємося повторяти. Наш Ісус Христос Воскрес! І ця радісна подія, вона стосувалася людей всіх поколінь і нас кожного, хто живе зараз в теперішні часи. Воскресіння Ісуса Христа, воно сповіщає нам про велику любов, яку виявив Небесний Отець щодо нас, до всіх людей, які жили, живуть і ще будуть жити до того часу, поки продовжиться життя на землі. Ця любов виявляється в тому, що за кожного із нас, та ми люди були, які жили в гріхах, народилися в гріхах, за кожного із нас була смерть Ісуса Христа, Божого Сина. Якби не було смерті, ми б не могли б згадати про Воскресіння. Але своєю смертю Ісус Христос заплатив величезну ціну за гріхи всіх нас, за гріхи всього людства. Христос помер за наші гріхи. Він праведний, Він не вчинив жодного гріха, але Він взяв на себе гріх цілого світу. І це говорить про те, що ми можемо звільнитися від влади гріха і стати людьми, які наповнені любов'ю, які наповнені прощенням, які мають радість спасіння, тому що за нас уже заплатив або взяв на себе кару за всі гріхи світу Син Божий Ісус Христос. Воскресіння Христа, воно свідчить про велику жертву, яка була прийнята Богом Отцем за гріхи кожного із нас. Христос воскрес для нашого оправдання. Це говорить про те, що якщо Христос є в нашому серці, якщо авторитетом нашим є Слово Боже, Євангелія, ми маємо повне право сказати, що Він, Христос, став моїм Спасителем, а отже, і Він мене оправдує перед праведним суддею, перед Богом, який одного разу буде судити живих і мертвих. Але оправдані Богом на той час вони отримують нагороду, яку приготував Отець Небесний. Вони займуть місце в оселях Небесного Царства. Вони, а може, скажемо, ми, і хотіли, щоб це слово віднеслось до всіх нас, до всіх християн, ми займемо почесне місце разом з нашим Спасителем Ісусом Христом. Воскресіння Христа, яке сповіщається і не забудеться, і в цей рік, тривожний рік, рік війни, рік смутку, ми продовжуємо про нього говорити. Воно говорить про Воскресіння, яке буде для всіх людей.
Писання каже, що Бог воскресив Ісуса Христа як доказ, що буде воскресіння всіх людей. Буде воскресіння моє, коли я помру і відійду від цієї землі, буде воскресіння всіх нас, всіх вас, які сьогодні можете чути це свідчення. Коли ми святкуємо Воскресіння Ісуса Христа, ми ще раз підтверджуємо про велику перемогу над смертю, перемогу над гріхом, перемогу над ворогом душ людських. І це вселяє оптимізм. Навіть тоді, коли ми продовжуємо умовляти лице Боже про мир в Україні, ми кажемо, наш Господь сильний, і Він дасть те, що ми чекаємо, довгожданий мир прийде на нашу Україну, і Він утре сльозу вдови, сироти, і наша Україна знову буде мати час, коли ми будемо проповідувати Євангелію, коли будуть наповнюватись церкви, коли буде прославлятися ім'я Господнє. Христос воскрес!